Вам точно варто знати про важливі значки на панелі приладів. Масльонка, вона буває жовта, і це означає, що потрібно вам долити оливу. І буває ще червона. Це означає, що потрібно зразу заглушити свій автомобіль, адже там відсутній тиск. Ну а знак оклику буває трьох видів. Ось такий червоний значок означає те, що вам потрібно глянути до гальмівної рідини, до гальмівних колодок або стоянкового гальма. Наступний значок означає те, що вам потрібно перевірити тиск в своїх шинах. А якщо він в трикутнику, то вам потрібно перевірити роботу А Б С. А ось такий значок, який нагадує гребінець, буває двох видів. Жовтий, що означає, що вам потрібно долити охолоджуючу рідину, та червоний, що вам потрібно заглушити двигун, бо він вже перегрівся. Ну якщо загорівся акумулятор, швидше за все його потрібно підзарядити або замінити. Ну а якщо загорівся чек, то зразу визивайте евакуатор та везіть на сервіс. Ну а ми, друзі, займаємося